Так, привіт всім. Сьогодні у нас розпаковка жорсткого диска. Зараз ви побачите, на скільки терабайт. От прийшов в такій упаковці. Так, зараз ми його розпаковувати. Так, бачимо, тут стол моєї сторінки підписано Sky Vanya, на Sky Vanya Live і на Sky Vanya в Instagram. Так, от бачимо, прийшов у такій упаковці. Зараз ми розпечатати, що у нас всередині. От така файна коробка Western Digital на 18 терабайт. Бачимо, коробка просто nice. І зараз перейдемо до невеличкої реклами.
Якщо вам сподобався цей відеоролик, не забудьте підписати на мій Instagram Sky Vanya і TikTok Sky Vanya, де я ділюся більш цікавими моментами. Дякую за вашу підтримку. Хочете побачити, що відбувається за кадром? Підписуйтесь на мій TikTok Sky Vanya Life, де я показую своє життя поза кадром. Не пропустіть жодного момента. Для більш сміху та веселощі підписуйтесь на мій TikTok SnacksKid, де я виставляю смішні ролики, давайте разом сміятися.
Так, продовжуємо нашу розпаковку. Жорсткий диск дуже чітко запакований, як бачимо. Так, зараз подивимося, що ще йде у нас у комплекті. Саме головне, сам жорсткий диск. Так, зараз інструкція, там кабелі, саме блок питання. Ви бачимо, у нього є переходник на євророзетку, а також на американську розетку. Ну, защолкуєте, яка вам потрібна. Це дуже добре, що так продавець робить. Ну і самий кабель. USB, не USB Type-C, а просто USB 3.0. Так, ну сама інструкція. Інструкцію обов'язково читати, щоб не бути чайником. Так, бачимо, інструкція дуже велика. Так, і переходимо до самого жорсткого диска. Так, знімаємо защитну пленку. Як защитне покриття, як бачимо, такий жорсткий диск. Що мені любить, то, що в нього дуже много решетка, получається дуже много дірок, і він це дуже файно охлаждає. Ну, моя вам порада поставити його на якесь охлаждення. Як бачимо, у нас там кнопка виключення, питання, ну і саме Type-C, ну, обичний роз'єм USB. Так, зараз віддираємо пленочку. І ще раз подивимося на жорсткий диск. Так, бачимо, так він виглядає. Там є, у нас є датчик, логотип компанії Western Digital, кнопка включення, порт USB, питання і колодочка замикати. Ну, бачимо, решетка дуже класна. Кстати, він дуже класно, то мені любить, що він це буде продувати. Я його кладу на спеціальну подставку, яка охлаждає для роутеру. І у мене там два жорсткі диски, я то вам все покажу. Зараз попробуємо його розібрати поки.
Так, розбирається жорсткий диск дуже легко. Він просто на защолках, просто витягаєте. От так воно виглядає. Бачите, на 18 терабайт. Так воно ззаду виглядає, кому інтересно. Дуже просто, прикольно прикручений. Саме головне, аби він виконував свою роботу. Зараз перейдемо до тесту жорсткого диска і подивимося, на що він способен. Так, саме головне, не забудьте підписати, поставити лайк і коментарі, чи вам все понравило, чи ні. Отак, саме головне, що перше, то перевірити жорсткий диск на наличие якихось ошибок. А ще якісь ошибки, по гарантії здаємо жорсткий диск. Так як бачимо, у мене всі диски все ок, усюди галочки, ошибок нема, аж нагодов якусь, допустим, був у вас хрестик, значить нараз і здаєте жорсткий. Бачимо, всюди галочки. Так, зараз перевіримо іменно по скорості. Бачите, теж прикольна програма, тут дається температуру, і тут у вас теж в разі чогось жорсткий диск, кожен записує на себе інформацію і о ошибках і так далі. І бачимо, у цій програмі теж все вкаже, що все добре, все добре. Ну і тут температура, саме головне, дивіться за температурним процесом. Так, зараз передаємо файли. Так, це перший у нас перекид. Як бачимо, до 170 МБ доходить. 150, так, плюс-мінус. Так, і зараз ми зробимо ще один тест. Так, тепер жорсткий диск, як бачимо, заповнений, то мій другий жорсткий, а це мій, виходить, третій жорсткий вже. Тож пам'яті, як кажуть, много не буває. Так, зараз я перекину файл. Ще раз беру мій крупний. У мене, виходить, запись таку йшла на жорсткий диск. От тепер запись не йде, як бачимо, коло 250, 215 МБ до 250 МБ було. Я перекидав, допустим, я много файлу перекинув з одного на другий. Зараз зробимо тест по скорості, вибираємо жорсткий диск у нас новий. І робимо тест скорості. І в кінці видите результати. Ще я вам хочу сказати, що цей жорсткий диск за цю ціну це топ за свої гроші. Як бачимо, тест скорості супергерою, допустим, наш мені жорсткий диск. Ми на одному 8 терабайті, там знаходяться ігри, допустим. На цьому у мене тепер будуть знаходити суто відеофайли. Так, допустим, я аж записую з комп'ютера, бо нагрузка не була суто на один жорсткий, я перекидаю на другий, програма на третьому, система на четвертому. Так, дякую всім за просмотр, ставте лайки і пишіть коментарі обов'язково. І головне, підписуйтесь. Всім пока-пока, до зустрічі.